Всім привіт, з вами, як завжди, Fotter. Ну і як завжди, я із самого ранку стараюсь для вас, тож поставте, будь ласка, лайк. Е, Це відео е, про клуб, яке я вам обіцяв. Ми створимо клуб. Е, Ви будете в нього, хто хоче, заходити. Давайте назива- називаємо Fotter без ящиків. Описание давайте вот так. Э, Я ютубер Fotter. Це моя рубрика Fotter. Так, Fotter без ящиків. Так, я ютубер Fotter. Це моя рубрика Fotter без ящиків. Якщо що, це як е, е, така окрема серія, бо ми зараз і кубки трохи поапаємо. Ви можете потрапити по, пот, потрапити в ролик.
Fotter без ящиків. Ага. Давайте тоді так, як завжди. Fotter. No Давайте трофеї з нуля поки що. Так, вибираємо це і создать. Тепер давайте, хто хоче, заходьте, вот. Хештег клуба. Вот. Можете його вот тут вводити. Де? Вот. От тут, напевно, да. Тут, напевно, треба вводити цей хештег і все. Можете заходити. Давайте тепер зразу попереджаю, відео довгих так уже не буде. Тепер цим, ну, цей час. Потім, думаю, може і вернусь до довгих відео. Давайте просто трохи попустимо кубки. Я за кадром навіть особо так не грав. Ну от тисяча триста десять тут. Давайте за Ель Прімо. Тут карта змінилась, тепер легше буде.
Showtime. Soy el mejor. Primo Punch. Primo! No hay gloria. Face of Fury.
Дивіться, ми виграли один бій. Давайте апнемо чотирнадцятий ранг і я буду закінчувати. Сьогодні вийде ще один ролик, думаю, по основі і все. А завтра взагалі навіть не знаю, як я буду записувати. Може, вийде один ролик е, і все. Завтра е, свято. Ну, може хтось знає, хто не знає, завтра Різдво. Тож я буду практично цілий день зайнятий, тож можете відео так особо не чекати. Ну, багато відео, як завжди. І сьогодні багато, ну, думаю, ще одне і все. Це і ще одне і все.
Не знаю, скільки це буде, десь десять хвилин. Хоча ні, не десять, ми зараз апнемо. Ага, апнем. Да, апнем. Мінус два. Добре, поїхали. Поїхали.
The show must go on.
You smelly seagull!
Sin dolor no hay gloria. Prima Punch! Sin dolor no hay gloria.
Так, чотирнадцять ранг є. З вами був Fotter. Входіть в клуб. Всім пока-пока.